Окей, дивимось Cringe T V. Серіал «Інтерни», чергове запозичення росіян на нашому телебаченні. Ніфіга інтро.
І знову росіяни, і знову щось вкрали.
Художественный фильм «Спиздили».
Якщо ви думаєте, що перше речення випадкове, то ви, скоріш за все, були в комі останні років двадцять і тепер вперше побачили світ, де Володимир Зеленський президент, а ми воюємо на Курщині. Чесно кажучи, якби мені таке сказали десь у дві тисячі сьомому, то я би покрутив пальцем біля виска і відправив би на примусове лікування до санітарів. До речі, про санітарів. Саме про них сьогодні піде мова. Проте не реальних, а вигаданих. І ще й у збоченій інтерпретації росіян зі всіма атрибутами комедій, знятих на болотах. І, звісно ж, звісно ж, запозиченою в лапках ідеєю, яка нічим не схожа на зарубіжний аналог, от взагалі ні капельки. Більше того, в одному з епізодів московського творіння десь серед сезону йдеться, що це саме росіяни дали поштовх для створення відомої американської франшизи про доктора з паличкою та наркотичною залежністю.
Наигрался в доктора Хауса, доктор Быков.
Еще неизвестно, кто в кого играет.
І поки ви думаєте, що не можна бути аж настільки наглим, я спробую в цьому випуску розповісти, як чергова російська комедія потрапила саме на український ринок, заполонила серця глядачів та згодом забирала наш ефірний час, незважаючи, що головний актор серіалу попаяна московська сволота.
Ой, добре! Ой, вибачте. Вибачте.
Гойда!
Так, це саме він кричав зі сцени, як любить смоктати піструна карликового диктатора, не в образу карликам.
<laughs> Блядь.
І так, це саме той чоловічок, який свого часу їздив на окуповані території та навіть отримав псевдопаспорт псевдореспубліки.
Звезда сериала «Интерны», российский актер Иван Охлобыстин, на днях получил паспорт гражданина непризнанной Д Н Р. Документ актеру вручал так называемый глава Донецкой Народной Республики Александр Захарченко.
Якщо чесно, то взагалі не хочеться згадувати ці помиї та тим паче акторський склад виродків.
Блядь, це пиздец. Хвойда!
Але ви щиро здивуєтесь, якщо вийдете за межі власної інформаційної бульбашки. Це гівно досі дивляться деякі українці. Нещодавно зловив охоронця офісного центру, який на смартфоні переглядав щось з московських творінь, і це справді вбиває в ступор. Не робіть так. А ми з вами поринемо в минуле, проаналізуємо
Це як, блядь, з тими, як я, я забув, як цей серіал називається. Блядь, він мене ще горів, тому що всі оці, вся шкіла почала його ранжувати. Як він називається? Про пацанів, щось, щось таке пацанське, тире що там пацани, групування. Я забув, як він називається. Слово пацана, да, блядь. <laughs> Ну, буквально те саме. Тупо дивляться оцей серіал, пропитаний російськими наративами, пропитаний оцією логікою, пропитаний оцією менталікою пацанства. Типу, не все так однозначно. Коротше, я не вникав в саму суть серіалу, але я більше ж переконаний, що він пропитаний всім наративом, який, ну, не корисний для України взагалом і для кожного, хто дивиться з України в частності. Добрий вечір, Віталій, як справи?
Чому ми це дивилися та як протидіяти в майбутньому схожій експансії росіян. «Інтерни» – російський комедійний телесеріал, як би не було парадоксально, присвячений роботі лікарів-інтернів. Хто поза контекстом, то інтернатура – це продовження навчання для того, щоб стати повноцінним лікарем. На відміну від інших професій, ти ще маєш за копійки, тобто стипендію, працювати повний робочий день в лікарні за наглядом більш досвідченого спеціаліста. І наскільки мені відомо, така практика є по всьому
В ес ем те досі чую іноді чушпан чи щось таке. Блядь, ну це, це, це повне уєбанство, я не знаю. І це хуйово, що... Я, я не знаю, як це сформулювати, тому що, ну, да, українці роблять свою культурну конкурентність, але є люди, які ще сприймають російську культуру на рівні переглядів фільмів, прослухування музики. Це досить погано. Це досить погано для української культури. П Т С Р після цього слова пацан. Ну, блядь, це я не знаю, я його не дивився, дивитися не планую, бо це уєбанство з самого початку, як тільки я про нього почув.
світу. Якщо хтось з наших підписників знає, як воно працює, до прикладу, в Європі, то напишіть в коментарях. Серіал налічує три сезони та сто вісімдесят серій, хоча за деякими даними там мало не двісті сорок епізодів з п'ятьма сезонами. Скоріш за все, що йдеться про якісь продовження чи ще щось схоже, щоб затягнути серіал в хронометражі. Ми ж тут згадаємо саме про те, що крутилося в нас на телебаченні, а це саме три сезони, згадані вище, і то не в повній мірі через вчасно запроваджені санкції.
Ну і правильно.
Ідея створення російського серіалу «Інтерни» виникла на хвилі популярності саме західних медичних сіткомів, таких як американські «Клініка» та «Доктор Хаус». Ці серіали свого часу стали справжнім феноменом у світі телевізійних шоу, і їхній успіх не міг не надихнути російських виробників на створення чогось схожого, щоб мало здобути популярність серед місцевої аудиторії. Так вкрасти, так нагло. Керівник проекту в лиці справжнього російського витязя В'ячеслава Зарленкановича Дусмухаметова,
Я русский. В Эфиопии никогда не был.
Блядь.
відчувши дефіцит якісних медичних шоу в Росії, вирішив розвинути концепцію, яка б відображала не тільки лікарське життя, а й глибше занурення в характерні риси саме російського суспільства.
Ладно.
Але тоді би довелось знімати серіал десь серед розвалин, що вони називають своїми лікарнями з отворами в підлозі замість туалетів і стінами, пофарбованими ще за царя.
То, что вы сейчас видите, это не заброшенное бомбоубежище. Это детская поликлиника в Уфе.
Не подумайте, в нас теж особливо в ті часи все було дуже сумно з медициною. Проте це не ми пішли війною на іншу країну, показуючи, як потрібно жити і будувати свою утопію. Спеціально для зйомок серіалу було споруджено в одному із закинутих виробничих цехів аналог клініки,
Типа, от якщо така порада, якщо хтось захоче в своїй тупоголовій голові надумає дивитися свого пацана, не робіть цього. Подивіться краще Сопрано, серіал. Клан Сопрано чи Сопрано. Коротше, серіальчик, подивіться краще цей. Ну це буде на порядок краще, ніж Слово пацана, моча в жопі, я не знаю. <clears throat>
який зовнішнім виглядом нагадував саме ті лікарні з американських серіалів з чистими світлими приміщеннями та декораціями. До речі, декорації використовували саме з медичної галузі, і тут мушу віддати належне, бо коли знімали український серіал «Школа», то на лікарняному ліжку пацієнти дихали через трубочку з крапельниці.
Трясся. И тут зато.
Ну ладно.
Так, може, в них маленькі легені, і що я доколупався. Там ще був епізод, коли взагалі прикрутили гофровану трубу від каналізації, тому, може, трубочка від крапельниці – це не найгірший варіант.
Ну ладно, ну це не особо ніхто не звертає уваги, ну типу, да, це <laughs> гарно. А що там, то, що там робить бочка для гелію? <laughs> Ну, типу, там же ж тиск їбійший, якщо це все в легені йде, ну... <laughs> Ладно. Це геніально зроблено. Ой.
Незважаючи на те, що ідея серіалу була запозичена, все ж в результаті вийшов такий собі Франкенштейн на російський манер з їхніми акторами, гумором та сценками, властивими серіалу «Клініка», та все ж з головним лікарем, що дуже був схожий моментами на доктора Хауса. До зйомок приступили приблизно в кінці дві тисячі дев'ятого року, а кастинг проводили на теренах Москви, якраз в новоствореному павільйоні. Всі витрати на себе взяв телеканал Т Н Т, який до того часу був відомий не лише дешевими російськими комедіями, а й показував фільми перехідного періоду русні, всілякі там вулиці розбитих ліхтарів і подібне гівно по відбілюванню силових структур країни-помийки.
Це на мельничку було сфоткано. Блять, засуджується слово на твічі.
Ну і ще, звісно, короткі гумористичні шоу, як от «Наша Раша» чи Comedy Club, просякнуті шовінізмом та національною нетерпимістю.
Начальника, здрасте, иногда сказать надо, да?
Нагадую, в той період українці масово споживали російські продукти, тому були в контексті каналу Т Н Т як ніхто інший.
Факт, да.
Більше того, ми робили власні шоу, купуючи права московитів. Проте нагадаюся, війни тоді ще не було, а багато з нас вважав Росію мало не своїми братами. Хто ж знав, що той брат підкинутий від акту спарювання Кадирова з козою, але то вже інша історія.
Ладно.
Головним героєм серіалу, а точніше завідувачем терапевтичного відділення, сценаристи бачили старшого дядька з вусами, проте затвердили такого собі Івана Охлобистіна, руснявого актора, що до зйомок в серіалі працював священником Російської православної церкви.
Та, блять, засуджую.
Можливо, тоді вже його попаяло, але Охлобистін славився вираженою гомофобією та постійними скандалами ще до початку російсько-української війни.
Я, я цього не знав, єбать! Єбать, я цього не знав навіть. Охуєть.
Сюжет серіалу розвивається навколо життя лікарів та інтернів однієї з московських лікарень, де кожен герой має власну історію, що переплітається з комічними і драматичними моментами, інколи злизаними з оригінальних серіалів.
Вау!
Головними героями є лікар Андрій Євгенович Биков, того, що зіграв паскуда Охлобистін, який керує інтернами
Якщо хочете радянські дев'яностих бедоти, то подивіться Бегемота, чи там його, як, бла-бла-бла, чи як його там, українська версія, що не романтизує бедлоту. Я не дивився цей серіал, чи що це? Бегемот. Давай чекнемо Бегемот. Бегемот звичайний. Серіал. Чи це не серіал, чи це фільм? Ян. Яндекс. Понятно. Ну це... Я сумніваюся, що це... <laughs> Ладно, скажеш точніше.
та їхні підопічні, кожен із яких приносить у серіал свою частку історії. Перший сезон починається з того, що в лікарню прибувають чотири інтерни: Семен Лобанов, Глеб Романенко, Варвара Черноус та Борис Левін, що закінчили університет і потрапили на, скажімо так, здобування лікарської кваліфікації. Кожен із них, працюючи під керівництвом Бикова, намагається довести свою професійну спроможність, водночас стикаючись із різними курйозами, створеними через їхню недосвідченість, так і через специфічний стиль управління того ж Бикова. В серіалі, звісно, присутній шовінізм та сексизм, але якщо взяти контекст того часу, то всі серіали по світу цим хворіли, тому упустимо цей делікатний момент. Весь сезон розповідає про початок роботи інтернів та сконцентрований саме на медичній складовій з діагнозами і згадками пісьок.
Какой простатит? Простатит у мужчин бывает.
Ну, я не совсем женщина.
Так, там є окремий лікар, що постійно бухає і відповідає за геніталії. А чого ви ще очікували від російського серіалу? У другому сезоні, як то притаманно жанру, розвиваючи особисті історії персонажів, серіал занурюється у відносини між Биковим і його колегами, зокрема з головною лікаркою Анастасією Кісегач, яка є його давньою знайомою. Звісно, в них зав'язується роман, і, звісно, фокус серіалу переходить з медицини на любовні пригоди, якими сповнена вся сюжетна лінія. Інтерни, в свою чергу, потрапляють у нові, більш складні ситуації, намагаючись справлятися з тиском роботи в лікарні та власними проблемами. Звісно, що це вигаданий серіал, оскільки основна проблема росіян – це виживати, але ми робимо поправку на фантастику. Третій сезон, занурюючись у глибші емоційні аспекти, розкриває персонажів із несподіваних боків, за задумкою сценаристів. Насправді, ці несподівані боки – це, скажімо так, маленька деградація, коли замість того, щоб головні персонажі, маючи досвід, вирішували свої проблеми успішно, додається якась супертупа недалекоглядність. Водночас глядач дізнається більше про минуле Бикова, яке пояснює його суровий характер, а також бачить, як стосунки між інтернами змінюються, стаючи більш дружніми або, навпаки, напруженими. Якраз, власне, в цьому минулому Бикова і розповідають, як якийсь сценарист нібито надихнувся лікарем з Москви і вирішив знімати власний серіал про доктора Хауса.
Банальная крапивница.
Пол, у меня отличная идея. Давай сделаем сериал про странного врача. Он злой и циничный, алкоголик и, возможно, наркоман. И самое главное, он не носит халат.
Любовні інтриги заходять ще в більший абсурд, а в головного героя та лікарки народжується син, а всі навколо крутять свої брудні шуримури.
Вау, да ладно.
Ти з усіма крутиш шури-мури. Зі Шнобелем, Алом, Лео, малим кульгавим Мо, Щічкою, Боні Бобом, Кліфом.
Наступні два сезони, які все ж таки існують, розповідають про кульмінацію подій та закінчують пригоди так званими новорічними історіями, які на наш телевізор вже не потрапили. Серіал «Інтерни» з'явився на екранах на
Але, на жаль, ну, навіть е, протягом того проміжку, поки він був на телеканалах в Україні, людей це... Вибачте, щось гикавка напала. Ем, людей це зацікавило. Людей цей серіал зацікавив. І вони почали дивитися його де? Правильно, в інтернеті. В той момент багато ще було архів, ще не було такого поняття, як піратське, не піратське, ліцензія, не ліцензія. Точніше, так, ліцензія, не ліцензія, не було такого абсолютно поняття. Продавались диски, бу, да навіть у мене в місті були знайомі, які продавали диски піратські з новими серіалами. Понакачують в інтернеті, десь куплять на поліграфії обложечки, і це все монтують в диски і продають їх. Да, і таке є. Точніше, таке було. Зараз піратських дисків, дякувати Богу, немає, тому що, ну, люди взагалі <laughs> відмовились від дисків. Але, да, піратське дивились в інтернеті, у кого було, не було інтернету, дивились на дисках. Може, хтось комусь скидав через флешки. Я думаю, що те, що його припинили показувати на телебаченню, в ті часи це вже не було чимось таким радикальним. Типу, хто хотів, той міг би знайти цей серіал і дивитися його до кінця, на жаль. Відео Гордієнко про свого пацана, він говорив, наче про ці фільми з метри дев'яносто. Чи безлад, це так давно дивився, що вже нічого не пам'ятаю. А, та окей, без питання. Саме головне, щоб не дивилися слово хуєсоса.
Росії у дві тисячі десятому році та швидко здобув популярність серед глядачів завдяки своєму гумору, інтерпретованому до тодішніх реалій. Також ще була присутня агресивна маркетингова кампанія, але це вже нас мало цікавить. Водночас показ серіалу в Україні став важливим маркером культурних змін, які відбувалися в нас на тлі політичної ситуації, що динамічно змінювалася з приходом містера Золотого Батону та процесів русифікації. Так, тоді от-от як ведуть закон про так звану двомовність, а нас потихеньку поїдала Росія, розповідаючи на весь світ, яка вона миролюбна. Перші епізоди серіалу транслювали на телеканалі один плюс один з дві тисячі одинадцятого року, і його глядачі ставали все чисельнішими, захоплюючись подіями нібито знайомих декорацій лікарень пострадянського простору. Протягом кількох років серіал виходив також на інших каналах, таких як ай сі ті ві і Україна, що сприяло поширенню його популярності в усіх регіонах.
В тому числі і західних. У серіалі, що зображав життя лікарів-інтернів, була велика кількість, як би то не сумно згадувати, актуального тоді гумору, який міг би здатися досить безневинним, якби не культурно-політичний контекст того часу.
Янукович це містер яєчко.
Це був період, коли в Україні активно розпочалася політика більшості російської мови під час правління Януковича, і телевізійні канали поступово все більше транслювали російськомовний контент. Завдяки цьому серіал «Інтерни» безперешкодно знайшов свою аудиторію, адже російськомовні продукти тоді все частіше ставали частиною щоденного інформаційного простору. Під керівництвом того ж Януковича та його чортів значно зросла кількість російськомовних програм на телебаченні, а питання мовної політики почало все більше турбувати громадян. Багато українців почали відчувати, що русифікація набирала обертів, оскільки країна активно орієнтувалася на Росію в економічному, політичному та культурному плані. Це було не лише в контексті телебачення, але й в освітній системі та культурному житті, в тому
Навіть зараз, навіть зараз є така сумна тенденція, де навіть серед мого оточення є люди, які, як би це так сформулювати, вони не бачать нічого поганого в російській агресії проти України, проти повномасштабного вторгнення, вони абсолютно нічого не бачать. В їх риториці використовуються типічні наративи росіян. Вони б'ють тільки по військових об'єктах, вони всіх військових беруть в полон, вони, вони добрі, вони просто нас захоплюють із добрих намірів. Блядь, є такі люди, це піздець. Є в такому, я, я в ахуї. Я коли це почув, я, ну, блін, я охуєв, чесно. Якщо в вашому оточенні є люди, які просувають російські наративи, будь ласка, не залишайте це просто так, ну, не знаю, повідомте ес бе у, не знаю, ще кудись, тому що це ризик. Зараз вони використовують російські наративи, раптом стане прифронтова зона десь біля них, вони будуть зливати, секунду, вони, вони почнуть зливати територію наших військових. Зараз вони кажуть, що а, росіяни б'ють лише по військових об'єктах, через місяць вони будуть казати, що там зібралися українські військові, вдарити по них. Це піздець. І саме хуйове, що вони ідейні, що їх ніякими грошами не перекупиш, нічого. Вони, у них така ідея. Вони спокійно це реагують, вони очікують цього мира. І я щиро вірив, що таких людей, ну, хоча б в моєму оточенні не буде. Блять, такі люди і є в моєму оточенні. Ти точно про моїх батьків говориш, особливо про вони тільки по об'єктах б'ють, але хоча б вони росіян теж ненавидять. Блять. Я, я не знаю, якщо це про твоїх батьків, ну, я, я, я серйозно, я, це дуже мене пригнічує, але я не знаю, як тобі допомогти. І чи треба тобі взагалі допомагати, ну, це, знову ж таки, це, це прозвучало грубо, але я, я просто не знаю, що робити в таких ситуаціях. Бо таких ситуацій ніколи в моєму житті не було. Знову ж таки, мені двадцять один рік, я хочу розказувати, що це є проблема, але я не знаю, як її вирішувати. Тому тут стратегія критикуєш, пропонуй, ну, не працює. Як би це очевидно не було. Да. Це досить пригнічує, але, блядь, дуже складно. Дуже складно зараз щось придумати. Ну, я, я те розумію, я щиро.
Та не треба, вони навряд чи стануть щось таке робити. А, окей. Блять, мене дуже пригнічує, що люди навіть після повномасштабного вторгнення ще досі вірять Росії, ще досі дивляться російські канали, ще досі е, споживають російський контент. Ну, російський контент, в принципі, апріорі споживати важко, е, зупинитись споживати важко, <laughs> я розумію тих, хто ще його споживає. Але, блять, ну, вже є досить багато альтернатив російському контенту. Просто люди не хочуть взагалі переходити. Вони звикли до споживання російського контенту, вони звикли до споживання пропаганди. Ну, блядь, ну, не знаю, може то о, гранатовий сік в мене вже починає активовуватись. Я, я просто не знаю, як на це реагувати. Я роблю україномовний контент. І поки я це роблю, сподіваюся, що я якусь аудиторію, яка дивилась російськомовний контент, рано чи пізно буду перехвачувати на себе. Зараз такого не відбувається, може і відбувається, знову ж таки, в мене до десяти, то до двадцяти глядачів вже може бути, і я ж, а, я не знаю, просто не всі переписуються в чаті. Сподіваюсь, що когось все-таки я мотивую дивитися мене замість якогось російського реакціонера. Дивіться Трембо, Лебігу, з кого я популярних знаю. Дивіться менш популярних, може кого я ще не знаю. Багато реакціонерів, окрім мене, само собою є. Переходьте, дивіться україномовний контент. Не обов'язково навіть мене дивитися, дивіться просто україномовний, не російськомовний. А старайтесь якось це обмежувати. Все, я, я виговорився, дякую.
Числі через такі серіали. Загалом «Інтерни» став частинкою експансії, яка тривала в нас в Україні, та створювалась ілюзія культурної приналежності до Росії. Однак після Революції Гідності в чотирнадцятому році, коли в Україні відбулися значні політичні зміни, ситуація змінилася. З приходом нової влади, яка орієнтувалася на європейські цінності, армії, мови та віри і всього такого, питання мовної політики набуло надзвичайної актуальності, хоча й люди продовжували пожирати московські продукти. Це ж було з «Інтернами», аж поки головний актор серіалу не підписав відкритого листа до Путіна з подякою за анексований Крим та розв'язану війну на Донбасі. Взагалі він виявився ще тою мерзотою. Яка несподіванка. А більшість акторів серіалу в майбутньому теж підтримують так зване ес ве о.
Украина не должна существовать, но это не значит, что мы должны уничтожить украинцев.
Твоя жопа не повинна існувати від мого великого члена, блядь. Поняв, сука? Гойда в твою сраку, блядь! Вибачте. Ну, знову ж таки, розумієте, гранатовий сік туди-сюди.
Это логичная часть нас.
Тоді ж такі заяви Охлобистіна стали
Пару років тому у Едріан Зіпі на стрімі, де він робив озвучку, написав, що української озвучки ніхто не робить, взагалі нікому не потрібно, бо і так поймем. І такі, блядь, довбойоби є, ну, <laughs> своїми словами кажу. І такі є е, довбойоби. Хвойда, брате, хвойда. <laughs> Це, по суті, єдина причина, чому я не перейшов повністю на англійський контент, бо в українському контенті не вистачає ре- реакційників. А, ну знову ж таки, навіть якщо вам не подобається український контент, дивіться англійський. Але не російський, будь ласка. Я, я розумію тих людей, ну, є ж ті самі казахи, є ті, ну, є багато російськомовних, але не росіян, які розмовляють російською. А я типу розумію, якщо ви дивитесь їх, тому що я сам дивлюся казаха-стрімера, є один такий стрімер, якого я дивлюсь, а, не буду приховувати, і я з ним спілкуюсь російською, тому що, ну, блін, йому що, розмовляти зі мною українською, він не знає українською. А мені що, з ним по-казахськи розмовляти, бо він знає казахську, я не знаю. Ну тут, блін, вийшло так, що ми прийшли до спільного знаменника, це російська мова. А, я можу вивчити казахську, можливо, рано чи пізно я її буду вчити, щоб розмовляти казахською, або може він, може він буде вчити українську, може і таке. Все може бути. На жаль, на даний момент спільний знаменник це російська, і виходить, що виходить. Але, в принципі, споживати російський контент саме з Росії, ну, я вважаю, треба обмежувати себе. І споживати український, англійський, розвиватися все таки якось. Чому би і ні.
Останньою краплею, а серіал «Інтерни» був заборонений в Україні в дві тисячі п'ятнадцятому році разом з іншими російськими медіапродуктами рішенням ер ен бе о. Звісно, краще би, щоб Служба Божа України особисто розібралася з цими покидьками, але на все свій час. Щоб не повторювати всоте про культурну експансію русні, просто цього разу скажу, що жодної культурної цінності серіал «Інтерни» для українців не несе, тим паче, що на ринку є справді круті оригінали, такі як та ж «Клініка» та «Доктор Хаус».
Сука, засуджую це слово. Засуджую, на твічі таке не можна.
Чому ми дивилися тоді саме «Інтерни»? То відповідь очевидна. Це було банально дешевше та ближче по духу русифікації, а багато хто з українців тоді ще ідентифікував себе як жителя великої дружньої країни, як би це огидно не звучало зараз. Так, паралельно на інших каналах крутили
Ну, по суті, це і логічно, тому що тільки Радянський Союз зник, нове, поко... нове покоління. Ну, в той момент новим поколінням це були я. Ще тоді, в ті роки, я був дитиною, дев'ять років мені було приблизно, коли я інтерна бачу, чи вісім, чи дев'ять, щось таке. Ну, дуже молодому віці я <laughs> дивився інтернів. Це було цікаво. Ще тоді було багато зросійщених людей від Радянського Союзу, а лихих дев'яностих. Ну, в принципі, і це зрозуміло, чому інтерни працювали на той період. Але зараз їх дивитися, ну, зараз це зашквар, як і будь-який російський контент. Дивитися це зашквар. Я російський, я російськомовний контент вже взагалі не приймаю, майже як факт, навіть як ставка відео російська мова трішки, трохи вже ріже, але типу окей. Поняв, розумію тебе.
того ж Доктора Хауса, але він не отримав такої популярності через ті ж розмиті кордони між українцями та московитами. Відвертих тез про страшних бандерівців в серіалі я не знайшов, хіба згадки бандерлогів, але це, якщо я правильно пригадую, відсилка на твір про Мауглі, хоча хто зна, що режисери вкладали в сенс того слова. Чому в серіалі не згадували про страшних націоналістів, Я маю певне припущення, і воно стосується того, що серіал знімали якраз в час узурпації влади Януковичем, і ми виглядали як така собі покірна Білорусь версії два нуль, що цілком влаштовувала політику Кремля. Також до створення серіалу не відносились якісь силові структури країни-помийки, тому ця повістка дня тихенько оминула творіння росіян. Якщо б, звісно, інтерни знімали сьогодні, то в будь-якому випадку був би епізод, де лікують якогось смішного хохла від націоналізму, а потім всі миряться, мудрі росіяни поблажливо хлопають по плечу, а українець танцює гопака і поїдає сало.
Блять, засуджую, сука. <laughs> Засуджую це слово, блять.
Хай русня не дякує за сюжет героїчно безкоштовно, тільки декілька десятків дронів на їхні голови.
Да блять! Досить, я на твічі стрімлю, блять!
А ви, в свою чергу, донатьте на Збройні Сили. Дякую, що додивилися відео до кінця.
Факт.
Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось, та до нових зустрічей.
Та, блін, дякую за рекомендацію, чат. Дякую величезно за рекомендацію. Я підпишусь на Крінж ТВ, будемо дивитися час від часу і його відео. А ті, хто дивиться це на реакції, то я їм раджу перейти на оригінал і подивитися його також до кінця, тому що це мотивує автора, а також проб'є його відео у рекомендації. Також поставте і мені лайк, і йому лайк, і підпишіться на мій телеграм. <laughs> Коротше, все прорекламував, е, всі довольні, сподіваюсь, і я також довольний. Так, а далі дивимось. Ти сказав, зашу- засуджу п'ять-шість разів за відео, наче. Я це сказав.